В чому полягає, скажімо так, робота цього центру? Це такий собі хаб по залученню різних фахівців, які будуть працювати над певними злочинами. Чи це буде робота, яка буде направлена саме якраз на розкриття цих злочинів? В чому має полягати ця робота цього центру?
Перше, це фактично інституціалізація процесу створення цього міжнародного спеціального трибуналу з питань агресії. І для того, щоб мати, ну, певний, скажімо так, секретаріат, який буде, по-перше, формувати досьє справи, займатися координацією, власне, і було ухвалене рішення про створення такого центру, який називається Міжнародний центр судового переслідування за злочини агресії. Така його офіційна назва ай сі пі ей. І сьогодні фактично відбулася його інаугурація, відкриття. Генеральний прокурор, у вас було написано головний прокурор, генеральний прокурор України якраз Андрій Костін заявив про те, що там працюватимуть чотири фахівці з України. Зокрема, там будуть представники групи джі ай ті, це Joint Investigation Team, така група з п'яти держав, це там Прибалтика, мається на увазі Естонія, Латвія, Литва, Польща і Румунія долучені до цієї групи, і там будуть представники з прокуратур саме цих держав. Плюс так само представники з Міжнародного кримінального суду, з Офісу прокурора ем ка ес, з тим, щоби, по-перше, працювати спільно над збором доказів саме за категорією злочинів агресії, тому що, нагадаю, і про це вже багато разів говорилося, про те, що е, Міжнародний кримінальний суд е, не може розглядати е, злочин агресії е, як е, такий, що стосується широкомасштабної і взагалі війни Росії в Україні через низку факторів, якими є, перше, відсутність ратифікації Римського статуту Україною та Росією, так само, як і, відповідно, додаткового протоколу, який регулює фактично входження держав в саме в зону відповідальності перед Міжнародним кримінальним судом за вчинення злочину агресії. Ні Україна, ні Росія не ратифікувала ані Римський статут, ані цей Додатковий протокол. І, до речі, тут треба поставити знову питання і наголосити на тому, що Україна, яка на сьогоднішній день користується фактично е, стандартами, визначеними в е, Римському статуті, ухиляється від ратифікації цього документу. І рано чи пізно ми змушені будемо стати перед ситуацією, що або ми не будемо брати далі участь в певних процесах, або ж ми повинні будемо ратифікувати нарешті цей документ. Тому тут треба буде і бути чесним, відвертим і е, правила е, запроваджувати в себе такі, які ми вимагаємо, щоб їх дотримувалися всі.
Угу. Все-таки, якщо концептуально, це центр, який буде наближений типу якогось офісу юристів, які будуть працювати, чи він буде мати якусь правочинність?
Е, Планується, що це буде координаційний центр, він не матиме юридичної сили, але він буде готувати матеріали. Нагадаю, що в принципі унікальна ситуація, цей офіс створюється ще під час ведення активних бойових дій, під час війни, коли не завершена війна, коли не визначені статуси, хто є за результатами, за підсумками війни переможеним, хто переміг, чи це буде перемир'я, чи будуть якісь інші умови. Наразі ми маємо ситуацію, коли потрібно збирати докази злочину агресії, і завдання саме цього центру координувати зусилля прокурорів всіх, хто залучений до переслідування в різних юрисдикціях, мається на увазі і держави Євросоюзу, це і держави джі сім, це і е, окремо Міжнародний кримінальний суд, для того, щоб формувати досьє відповідно до стандартів, які будуть е, фактично встановлені в цьому е, новому органі. Йдеться саме про суд з питань агресії Російської Федерації. І, відповідно, на, на сьогоднішній день не випадково ми бачили е, під час прес-конференції е, фактично і е, Каріма Хана, який є прокурором ем ка ес, і е, керівника е, Євроюсту, і е, комісара з питань правосуддя, і представника прокуратури е, е, Сполучених Штатів Америки, які заявляли про те, що цей процес, а він фактично, ще раз повторюю це слово, набув такого інституційного характеру, процес з підготовки матеріалів для роботи суду, який буде створюватися, фактично започаткований, і задача тих прокурорів або тих фахівців в галузі права буде е, здійснювати е, збір матеріалів, консолідувати ці матеріали, вишукувати е, докази по різним юрисдикціям, тому що вони розкидані, наприклад, в зв'язку з виїздом великої кількості або ж свідків, або жертв злочинів на території інших держав. І от таке завдання саме ставиться перед цим центром з тим, щоб вони координували ці зусилля, формували досьє, які ляжуть в основу документів обвинувачення. І, власне, це і є представники прокуратури, які займаються обвинуваченням і розслідуванням такої категорії злочинів. Нагадаю, йдеться про злочини М Г П, міжнародного гуманітарного права. І от їхня задача готувати фактично uh-huh. оцю попередню стадію е, з опрацювання документів, е, те, чим займаються на сьогоднішній день прокурори М К С на сьогодні в Україні, але за іншою категорією злочинів. Зокрема, йдеться про воєнні злочини, злочини проти людяності. За цими категоріями розслідується низка справ.
От я процитую ще раз про генпрокурора України Андрія Костіна. Він каже, що існує прогалина, вона стосується відповідальності за злочин агресії. І я так розумію, що це один із перших етапів підготовки якраз до е, механізму е, цієї відповідальності, ось створення цього центру.
Так.
Він, звичайно, не буде тим механізмом, прямим механізмом відповідальності, тому що Росія ж не підпорядковується її законодавство Міжнародному кримінальному суду, вони теж не підписали Римський статут і вони на нього чхати хотіли, якщо вже грубо так кажучи.
Тут не питання, якщо ваша друга теза, Росія не підпорядковується Міжнародному кримінальному суду, Росія перебуває в юрисдикції Міжнародного кримінального суду, тому що вона вчинила злочини в межах юрисдикції. Нагадаю, Україна подавала два клопотання до М К С відповідно в дві тисячі чотирнадцятому - п'ятнадцятому роках щодо відповідальності Росії і щодо визнання юрисдикції суду за певною категорією злочинів. І М К С погодився визнавати цю юрисдикцію на території України. І фактично він працює з злочинами, які вчинені на території України е, різними сторонами, в тому числі Російською Федерацією. Безпосередньо на сьогоднішній день підтвердженням чому є той же самий ордер про арешт Львовій, Біловій та Путіну, який ухвалений сімнадцятого березня був і оприлюднений. Це ось такий конкретний результат того, що е, Росія підпорядковується, назвемо це слово, або вона в юрисдикції М К С і поширюється юрисдикція М К С на злочини, які вчиняє Росія, і може розслідувати і притягати до відповідальності за ці злочини, вчинені на території України. Тепер про лакуну.
Від дві тисячі фактично двадцять другого року широкомасштабного вторгнення Україна ставила питання про те, що не існує відповідальності в юридичному сенсі за притягнення до е, за вчинення злочин агресії. Ось про це йдеться. Нагадаю, є чотири категорії злочинів міжнародного гуманітарного права. Це воєнні злочини, злочини проти людяності, злочини геноциду і злочин агресії. Злочин агресії фактично є першим, це як матір всіх злочинів, він фактично спричинює всю решту видів злочинів. І от за цей злочин не притягалися до відповідальності від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Нагадаю, Нюрнберзький трибунал саме в обвинуваченні посилався на порушення е, е, злочину, який називався злочин проти миру. Це фактично ну, інша назва, метафорична або синонімічна злочин агресії, тому що інші злочини мають так само іншу чітку кваліфікацію, а от за злочин проти миру або за злочин агресії, за вчинення збройних дій, атаки, власне, останній раз, коли розглядалися такі справи, це було під час Нюрнберзького трибуналу в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок сьомому роках. І от на сьогоднішній день ми знову повертаємося і піднімаємо на порядок денний питання притягнення до відповідальності за таку категорію злочинів. Фактично найбільша війна на європейському континенті від початку, від Другої світової війни. І винуватця цієї агресії слід е, притягнути, е, так би мовити, в правовому полі е, через інструмент, якого на сьогоднішній день поки що не існує. І стоїть питання про те, що має бути створений, вироблений цей інститут.
Угу.
І от для того і створений цей центр як допоміжний.
Зрозуміло. Пане Олександре, дякую за коментари щодо і за роз'яснення.